Фіолетова ковдра стелилася небом, наче тихо колисково після усіх переживань дня. Над землею літав вітерець, наче молодий грайливий юнак, крутячись туди-сюди, поки дід вітер не загнав малюка в бухту спати. Брат знову сидів сам, не тому, що щось сталося, просто йому так подобалось. Не розмовляти, не слухати, просто дихати власним болем і ніжністю, що були його постійними супутниками. Це був звичайний сумний вечір, хоча більше просто втомлений, наче губи втомилися посміхатись, коли очі тужать. Ставало прохолодно, і брат пожалів, що не взяв накидку, але вітер з нею, з тою накидкою. Він не хотів повертатися, взагалі нічого не хотів. Ісус жахливо втомився від того, що ніхто не помічав його старань. Ночі, проведені біля ліжок хворих, його теплі обійми, коли хтось плакав, чи ті рази, коли він глушив мотор авто, знаючи, що далі урвище чи повалене дерево, і чув у свою адресу: «Боже, чому знову?» В нього більше не було сил. В серці, розбитому вічним почуттям провини, росла паніка. Що ще зробити, щоб було досить? Проте навіть встати зараз було заважко. І майбутнє. Зараз воно особливо лякало, бо те, що він передбачив, ще будучи на землі, мало збутись за найближче століття. Він обняв коліна, поклавши на них голову. «Я не справляюсь, тат. Скажи, ти ще любиш мене?» Запитав він, схлипнувши, і тихо заплакав. Для брата було найважливішим саме це, що тато любить його. Проте зараз він сумнівався в тому, чи його можна любити. По плечах ковзнув прохолодний вітер, і Ісус підняв обличчя з долонь, наче тато погладив невидимою рукою його щоку. «Завжди люблю, маленький», – прошепотів він крізь бриз, і брат відчув, як в грудях відпустило. «Я приведу до тебе когось. Це зайченятко буде з тобою, коли буде боляче чи страшно. Вона сховає тебе від болю, і з нею ти завжди будеш як удома. Просто розказуй їй те, що на душі. Вона не злякається ні твоїх сліз, ні гніву, бо там бачитиме лише любов».
Лиш крихітне але. Тато мило посміхнувся. Не кажи, що все норм, якщо це не так. Якщо не можеш назвати причину, назви емоцію, і вона тебе обійме. Захочеться плакати, не соромся. Так ви обоє відчуєте довіру. Брат витер сльози, що знову потекли по щоках, і усміхнувся, відчувши, що не все втрачено.